Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми починаємо вивчати інформатику в десятому класі. І спочатку хочу ознайомити вас із основними темами, які будемо вивчати в десятому класі. Спочатку нам потрібно вивчити базовий модуль, в якому будуть такі теми, як інформаційні технології в суспільстві, моделі і моделювання, системи керування баз даними і мультимедійні та гіпертекстові документи. Після цього ми перейдемо до вивчення таких модулів, як креативне програмування та веб-технології. Для виконання деяких завдань вам знадобиться тоненький зошит, бажано в клітинку. І сьогодні ми розглянемо тему «Безпека в інтернеті». Сучасне життя неможливе без інтернету. Ви використовуєте доступ до мережі для пошуку, публікацій та обробки інформації. І переваги використання інтернету вони очевидні. І сьогодні на уроці ви дізнаєтесь потенційні джерела небезпеки в інтернеті та як захиститися від них. І для початку хотів би задати вам таке питання. Кому можна повідомляти адресу електронної поштової скриньки? І ви з легкістю відповіли б на це питання і сказали б, що адреса електронної поштової скриньки не є секретною, і її можна повідомляти всім, з ким потрібно листуватися. А от кому можна повідомляти пароль для доступу до електронної поштової скриньки? І тут би однозначної відповіді також було б нікому, так? Тому що це секретна інформація, яку повинен знати лише власник відповідної електронної поштової скриньки. Наша мета – звести до мінімуму ризики під час роботи в мережі інтернет. Отже, зараз розглянемо всі основні мережеві загрози і спробуємо самостійно визначити правила безпечного використання інтернету. Давайте спробуємо вказати ризики, з якими ви можете зіткнутися, працюючи в мережі інтернет. Ну, напевно, зустрітися із вірусами та шкідливими програмами ми з вами зможемо. Також ми можемо зіткнутися із такими ризиками, як крадіжка особистої інформації, образи та переслідування, фішинг і кібершахрайство. Усі ці ризики можуть нас спіткати. Але найнебезпечнішою загрозою в мережі інтернет на даний момент є вірусна атака. Тому що через неї можна втратити інформацію, яку ви роками збирали та зберігали на своєму комп'ютері або у своєму смартфоні. Кожного дня ми з вами виходимо в мережу, спілкуємося з друзями, шукаємо потрібну інформацію, працюємо і так далі. І навіть не замислюємося над тим, що піддаємо свій комп'ютер або мобільний великому ризику. І документи, які знаходяться на нашому комп'ютері, якийсь сімейний архів, робоча переписка – все це може зникнути в одну мить через якогось віруса. А що ж таке комп'ютерний вірус? Давайте ми з вами спробуємо вставити пропущені слова із словничка. Ну, це, мабуть, невелика програма, тому що вона існує на комп'ютері. Вона написана, ну, мабуть, не звичайною людиною, а програмістом, і яка здатна до саморозмноження і виконання різних деструктивних дій. От, а тепер давайте ми з вами подумаємо, яким чином вірус потрапляє до комп'ютера. Ну, з електронної пошти та мережі інтернет, мабуть, однозначно може він потрапити. З диска або флешки, на яких містяться заражені віруси, також може бути, так? І з жорсткого диску, на який потрапив вірус в результаті роботи із зараженими програмами, також може бути. А з'явитися сам по собі вірус не може і потрапити до комп'ютера також. Різновидів вірусів існує просто безліч. Наприклад, завантажувальні віруси або бут-віруси, вони заражають бут-сектори дисків, де містяться програми, що виконуються під час завантаження комп'ютера. Вони дуже небезпечні і можуть призвести до повної втрати всієї інформації, яка зберігається на диску. Також існують файлові віруси. Вони заражають файли і перезаписують з одного файлу в інший. Файлові віруси поділяються на віруси, які заражають програми із розширенням exe та com, і існують також ще один вид файлових вірусів, як макровіруси. Це віруси, код яких записаний мовою сценаріїв, наприклад, JavaScript або Visual Basic. І вони можуть заражати як файли скриптів, так і, наприклад, файли текстового процесора Word або табличного процесора Excel. Існують також віруси-невидимки. Вони приховують свою присутність, фальсифікуючи операції читання з диска, які виконує операційна система і якими може скористатися антивірусна програма. Існують також ретровіруси. Вони заражають антивірусні програми, намагаючись знищити їх або зробити непрацездатними. Також є такий вид вірусів, як хробаки. Це різновид вірусу, що саморозмножується у комп'ютерних мережах. Хробак існує на комп'ютері в окремому файлі і шукає способи поширитися на інші комп'ютери, а не заразити інші програми. Взагалі кажуть, що назва шкідливої програми Троян походить від оповідання про троянського коня з давньогрецької міфології. От, і давайте подумаємо, як ми можемо вважати, чому це так. Тому що програма видає себе за безпечний та корисний застосунок, щоб переконати користувача встановити її на комп'ютер.
Або програма проникає на комп'ютер користувача непомітно, потім саморозмножується. Ну, мабуть, вірний варіант буде перший, коли вона видає себе за безпечний та корисний застосунок. А як же вберегтися від проникнення шкідливих програм до вашого пристрою? Ну, для цього, мабуть, потрібно користуватися антивірусними програмами, не користуватися мережею інтернет – це не варіант, не відкривати вкладення сумнівного характеру, надіслані в електронних листах, підходить, і не давати особисті паролі друзям, також цей варіант підходить нам. А які програми захищають від вірусів і троянів? Це антивірусна програма або антивірус. Це спеціалізована програма для знаходження комп'ютерних вірусів та інших шкідливих програм. І перші найпростіші антивірусні програми, вони з'явилися майже відразу після появи вірусів. Але окрім антивірусної програми, є ще таке поняття як брандмауер. Це програма чи пристрій, що захищає комп'ютерні мережі. І брандмауер Windows, він є частиною Центру забезпечення безпеки Windows. За допомогою нього можна запобігти проникненню на комп'ютерів хакерів або зловмисників через локальну мережу або інтернет. Крім того, брандмауер запобігатиме надсиланню зловмисних програм із вашого комп'ютера. З вірусами начебто розібралися. А що ж таке спам? Давайте спробуємо пригадати означення. Це масові розсилки, реклами або будь-яка інша інформація, яка надходить до нас всупереч нашій волі. А що ж може бути спамом? Електронні листи можуть бути, повідомлення в соцмережах також, і навіть листівки у традиційній поштовій скриньці також можуть бути спамом. Майстри винайшли чимало способів незаконної реклами та інтернет-шахрайства. Серед них, власне, реклама, антиреклама, так звані нігерійські листи. Це листи із закликом вислати невеликі гроші, щоб отримати натомість значно більшу суму. Їх ще називають фішинг. Фішинг – це технології та дії, які імітують поведінку іншої людини. І метою фішингу є викрадення паролів або пін-кодів, що врешті-решт призводить до переказу грошей жертви на свій рахунок. А яким же чином можна захиститися від спаму? Ну, для цього потрібно користуватися останніми версіями браузерів, завести додаткові електронні скриньки для реєстрації на сайтах, у яких ви не впевнені, та без потреби не реєструватися на сайтах, форумах або блогах. А хто ж такі хакери? Хакери – це особи, що намагаються отримати несанкціонований доступ до комп'ютерних мереж, як правило, з метою отримання секретної інформації. Хакери своїми діями намагаються отримати незаконний доступ до комп'ютерних даних іншого користувача. Наприклад, хакер може зламати комп'ютер користувача, надіславши програму шпигуна у спамерському листі. Після відкриття такого листа шпигунська програма потрапить на комп'ютер отримувача. А як же ми можемо захиститися від хакерів? Ну, для цього нам потрібно, мабуть, користуватися складними паролями і користуватися антивірусними програмами. Отже, тенета інтернету можуть бути дуже небезпечні, але без інтернету вже не може обійтися жодна сфера діяльності сучасної людини. Треба із особливою обережністю працювати в мережі інтернет і виконувати правила безпеки. Тоді ризик зведеться до мінімуму. І не забувайте, що працюючи в інтернеті, ви відкриваєте себе та свої дані всьому світові.